Ну що, виїхали ми з Краснопілки, їдемо в Іллінці, і на годиннику у нас 9 вечора, а ми продовжуємо штурмувати Вінницьку область по теплицям. Ніч в нас пройшла без пригод, всі повисипалися. Як ви бачите, ми вже тут на ранок розклали свої речі, розложились і будемо приступати до першого етапу нашої роботи. Клієнт захотів нас поставити теплицю на своїй власній території біля будинку. Ну і ми вже тут як тут, повні сил та бажання допомогти нашим людям в цій справі. Як ви можете побачити, зліва у нас складена наша труба, яка повністю оцинкована. Теплиця в нас планується бути розміром 7 на 50. І що ж такого тут будуть вирощувати? А тут не буде рости ніяка культура, тут будуть займатися розведенням креветок. То ось так, да? Тут у нас повсюду огороди, хтось там вирощує цибульку, хтось картоплю, <laughs> а тут будуть у нас креветки. Знаєте, що я думаю? Що якщо людство все ж таки колонізує Марс, то ми будемо перші, хто там поставить теплиці.
Down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.
Хлопці вже почали збирати одну із передніх частин нашої теплички мрії. Бачимо, що вже стоять арки, між ними скріплені вже труби, і скоро буде стояти шпалери. Але, як ви знаєте, не все буває так солодко і так гладко, і в нас виникла невеличка незадача, а саме в тому, що ми вже, поставили передню частину, одну із них, але, як ви можете побачити зліва, не всі бури в нас ще в землі. А справа в тому, що при гальваніці труби, коли її цинкували, всередину потрапляли якісь оскалини, і ось ви можете побачити, що коїться у нас всередині труби, і все це приходиться зачухувати власноруч за допомогою болгарки і шуруповерту, тобто у хлопців не те, що подвійна робота, а скоріш помножена на 10. Звичайно, це не дуже приємно, але це не критично, і з цим можна впоратися, і ми з цим вправляємося. Тому будемо зараз, сьогодні, точніше, закінчувати все оце діло. Ну і, можливо, ще встигнемо кинути пару арок, ну і будемо їхати додому.
Доброго ранку, і у нас вже почався другий день, і почався він з того, що в нас пішов дощ. Погода в нас портилась, але зараз все йде на спад, трохи виглядає вже сонечко, ну і ми вже приступили трошки до роботи. Ну і поки хтось вже почав працювати, хтось їси, ось ми їмо такий паштет, схожий на гуманітарку, ну це вже інша історія. Он хлопці п'ють йогурт, ну і будемо зараз уже робити. На даному об'єкті використовується 32 труба, товщина стінки в нас 2,5 мм. Ну і бачимо, що все вже у нас тут забурено, все в нас перевірено, натягнуто мотузкою. Стоїть в нас все паралельно іншим огородам. Ну, от там наш директор Роман прячеться у кущарях десь. Всі зайняті роботою настільки, що навіть хтось пропустив сніданок і може поснідати тільки зараз. Ну, хлопці молодці, люблять працювати. Ну і зараз будемо робити друге обличчя нашої теплиці. Ну і присутні в нас зварні елементи роботи. Вони якби повсюди, особливо коли діло стосується обличчя теплиці.
When the lights go out, I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but
Со стороны так странно выглядит. Клієнт вибирав аквакультуру, бо це дуже гарний варіант для бізнесу. І планує в теплиці він поставити аж 18 басейнів, де буде вирощуватись креветка. Будемо сподіватися, що в нашого клієнта все вийде. До речі, як всі вже ви знаєте, теплиця дуже добре тримає теплу температуру. А тут в нас ще використовується подвійна плівка з надувом. Плівку ми фіксуємо зігзаговим зажимом нашого власного виробництва.
Yourself down a lonely road.
А що ти так мало взяв, Діма?
Find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. 'Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, 'cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
Last one left when the lights go out.
You know what it is.
I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Jiggy Deems.
So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.
А, чего? Рюмок?
Нет.
А чего? Діма. Ну і наш робочий день підходить до кінця. Більш хлопців мучити по холодній погоді <laughs> працювати в шортах ми не будемо. Ось тому зараз їдемо в номер і будемо надіятися, що завтра в нас буде ясна та безвітряна погода, щоб кинути наш купол. Ну і настав третій вирішальний день нашої роботи. І надія помирає останньою. А надія наша була в тому, що погода буде ясною та безвітряною, але, на жаль, так не сталося. Ну, зато сьогодні вже всі знали, що треба одягати штани і класти шорти кудись подалі.
Появився настрій.
Да. Запаюється в нас наша плівка, і будемо зараз пробувати кидати нашу плівку, хоча на свій страх і риск, бо вітер то піднімається, то опускається, і йде такий невеличкий дощ. Але вже треба закінчувати, тому будемо старатися максимально все робити акуратно. Надіємося, що плівка наша не полетить разом з кимось. Не, Дима, там пару твоих фраз я вырезала. Ну, точнее, вставила. Потом увидишь <laughs> на канале.
Проебал.
Автоматика наша на надув теплиці готова і жде, коли її вже підключать і вона буде працювати. До речі, подивіться, ось ця панелька – це регуляція надуву. Ну, тобто ви можете там крутити сильніше, менше. Ну і коли вже мотузки усі перекинуті, почався наш процес кидання купола. До речі, 150 мікронів нашої плівки. Ну і зараз ви бачите, як все це происходить. До речі, ми вибрали час, коли вітер стих, тобто вітру зараз немає, але в будь-який час він може знову початися і просто прийдеться переділувати всю роботу.
Forever now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. 'Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, 'cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
The last one left when the lights go out.
You know what it is.
I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall
Ну і перший слой в нас вже повністю готов, і будемо приступати до другого.
Ну давай, проходи мимо Ай, самый низ, там переворачивать ее надо.
So cross I was born to fight.
Валерон, придави. Що ж ти не бачиш, що обірвав?
Baby, I was born to fight.
Ти загрузишся.
Baby, I was born to fight.
Ну і робота підходить до кінця. Плівка кинута, апельсинова долька обтянута плівкою вже стоїть, зафіксована. Всі системи надува теж стоять. Ну і залишається дрібне, це повкручувати фурнітуру, ну і їхати далі. Що ще хочу показати, що на цьому об'єкті також присутній другий потолок. Ось клієнт попросив, щоб ми зробили, виконали його бажання так, щоб якщо він мог його відкрити. Зараз об'єкт здається, клієнт ходить, перевіряє все. Коментар <laughs> на камеру не дуже хотів давати, але сказав, що йому сподобалось, що все класно, швидко. Ну, зараз такі всі маленькі нюанси. Ну і можна буде вже закінчувати, здавати повністю і їхати на інший об'єкт, де в нас чекає наші дві теплички мрії. Хтось там вже збирає повністю інструмент, загружаємо прицеп. Ось дивіться, як плівка лежить, вона лежить на спеціальних натягнутих тросиках.
Есть опыт натяжных потолков. Если что, обращайтесь. Контактный телефон 050 61 58 654.
Натяжные потолки, да?
А?
Натяжные потолки?
Да, натяжные потолочки.
<laughs>
Дима, надо там угол обрізати.
Ау! Ага.
Ну, пружину. І тексу закрутить.
Кого закрутить?
Шуруп закрутить. Да. Все воно не той стороні, тільки ну. Бо бувають моменти, коли вітер дуне, поняв, і вона пшух, і відкривається. Щоб такого не було. О, тут зробили шпингалети з середини. Я думаю, що з середини то, ну, щоб якось не зайшов. То буде тільки ручка сюди, з той сторони. Так, стоїть. Хорошо, честно, получилось. И купол ліг якраз нормально. И самое главное, что уже есть прослойка.
2 дня погода хорошая, да?
Ну, не, если воно сейчас, ну, солнце влупом, то буде вообще шикарно. Воно потягнеться і ну, буде тягнути. Ще льотка рассчитана 16 і тягнеться до 17 метрів. Тобто воно до 16 метрів росте.
Да, да. Не, так напишеш. Да. А так вдруг надо буде якісь мероприятия.
Хочу показати ще, як ми закріпили плівку. На обличчі теплиці бачимо зажими, тут у нас шурупи. Ось, а от продольно вона вкопується в землю. Тобто тут не повністю в нас плівка на зажимах. Ну і ось кінцевий результат роботи. Ми вже зібралися і готові їхати далі. Дякуємо вам всім за те, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, нам дуже приємно. Ну і до нових зустрічей!